Другий акт залишається у того, хто
Щас, щас, щас глянемо. Воно ось оця, оцей пакет, який їздить зі мною кругом.
Бюлетні не повинні були бути у вас вдома.
Я согласна. Я думала, їх виложила, не цей.
Ні, Зіна Василівна, мене це не цікавить.
Таня. Та ну, пожалуйста, ради Бога, дай Бог вам здоров'я, нехай вас нічого не цікавить.
Вони не, не повинні були там бути.
Не, нехай не цікавить нічого.
Мене, мене, ці- мене цікавить правове питання. Це неправильно.
Я розумію, що ви з першого дня шукали причину, щоб мене зняти. Я це розумію.
Та й- ну хорошо, що ви це розуміли.
Думаєте, я дура? Ні. Конечно. Давлення те все. Я ж промовчала, нікуди не подавала нічого. І слова не казала.
Ну і я теж не, і я теж не подавала.
Таня, ми з тобою перший день бачимося?
Я хочу. Ні.
Я коли-небудь подляну робила кому-небудь? Кому коли-небудь.
Ну, получ, получається, що да.
Ти мене... Ні, подожди, ти мене знаєш. Скільки років вже?
Получається, що робите.
А, зараз я роблю.
Да.
Чим? Все сходиться, кількість залишається та ж сама.
Я хочу по- перевірити цю кількість.
Хорошо, без проблем.
Я хочу її перевірити.
Сейчас, сейчас протоколи... Так, подожди, сейчас, сейчас комісія хай збігається. Сейчас, секунду. Фу-фу-фу.
Доброго дня.
Сюди, сюди заходьте. Зараз підемо в наш ремонтний клас.
А в нас уже там.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сейчас, секунду.
А чого ви мене питаєте? Я так само не знаю.
Сейчас, секунду.
Вчора не було зроблено. Придумали перед виборами вікна вставлять, що немає місця.
Я навіть догадуюсь, чого воно було придумано. Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Да. Ніколи не думала, що прийдеться на три роки війни, Таня, з тобою бути мені.
Я, ви знаєте, я, чесно кажучи, теж цього не думала.
Так ти ж сама робиш. Це ж не я роблю.
Ну, та ні, ні.
Це ж не я роблю. Мені пофігу все. Хоч ви в десятьох вставайте там. Я в школі вчителька і все, більш нічого. І ніхто нічого і звуть ніяк. Ну, а життя продовжується.
За, зараз ви, зараз ви голова виборчої, зараз ви голова виборчої комісії.
А життя продовжується, понимаєш? Сьогодні закінчиться вибори, а ми живемо. Слава, її мене не бачила? Вчора ми підписували в тому акти. Пам'ятаєте, прийомки, де ми бюлети получали.
Да.
Нам давали акти. Ми там підписали і все. І нам ніхто на руки не...
Нам підписали, нічого не дали.
А чого ви не взяли?
Нам нічого не дали.
Тому що з самого начала почалася непонятка. Перші зайшли, хто зайшли?
Пришиб.
Пришиб зайшов. Розкричалися, те не допечатали, те не додали, те... І пішло поколотилося.
Ні, розумієте, у вас повинен бути акт, скільки ви отримали, там підписали, скільки вам дали, а ви даєте, вам дали, скільки ви отримали.
Передачі. Підождіть. Районний ось є.
Пожалуйста, я хочу звірити ту кількість, яка у вас є, і з тією кількістю,
Щас, хвилиночку.
Та нема жарта того, вже ж хвилиночку.
яка видрукована.
Ну що ж, що ж?
Протокол районний ось є, а того немає. Знаєш, треба туди їхати і брати у них.
Вони сьогодні...
Зараз Інна прийде, я не сама її подарувала.
А ти не дзвонила їй? А ти їй?
Да, підожди, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Кого у нас немає?
Вона на роботі вже чи ні? На роботі?
Інна, дев'ять. Двох нема когось. Да. Ну нічого. Кажуть, людям добра нельзя робити. Тепер я удостовіряюсь цьому. Бо люди для досягнення своєї мети йдуть по трупах.
Ви абсолютно праві.
Звісно. Ти знаєш, колись мені теж предлагали, але я відмовилась від такого, бо служити не вмію. Обіцяли теж золоті гори. Ну, що я шукаю його дзвонити.
Там те не допечатали, допечатали, там протоколи не додали, туди побігли, сюди побігли. Воно як почалося ото з, з, з цієї типографії.
Ні, ну така хвилина,
Ти їй не дзвонила, вона не відповідає.
Інна, давай в зубного. Вона прибіжить, сказала.
Ні.
Щоб обов'язково були посвідчення в усіх. Завтра. Да. Ну що, будемо починати чи не будемо? Чи будемо чекати ще?
Та ще почти ж не всі.
Ну, було ж сказано на десять годин.
Інни немає.
Інна,
Інна в зубного зараз приїде. Волочай немає, да?
А Волочай немає Інни, Ліди Іванівни.
А Волочай дзвонили, я, не- бо в мене ті.
Конечно, дзвонила. Конечно. А Лідія Івановна не дзвонила?
Ліда сейчас должна вот тут на
Вона должна з больниці повністю.
Ну, уже десять годин.
Лена сказала, Лена.